Всім доброго дня! Звертаюсь до Сергія Шелудька, до свого друга та до Янголів Березані, та до всіх блогерів та всіх, хто мене знає. З таким проханням допомогти в придбанні ще одного автомобіля, тому як знаєте, на даний час автомобілі — це така річ, яка дуже розходується на лінії фронту і не завжди автомобілі виживають. Так само і в нас вийшло під час виконання завдання, наша машинка попала під обстріл та була пошкоджена і, так скажем, не підлягає восстановленню, тому що такі прильоти бувають, які пробивають машини просто на виліт, і двигатель, і все шабаша. Так що всі, хто мене знає, Сергія Шелудько, блогери, будь ласка, долучайтесь до збору. Всім зарані дякую. Все буде Україна!
Времени, понимаешь, а не чесатися.
Тебе вже знімають. Я кажу, причешися, вона каже, мені вже пора спати лягати. Ти що, Лесь Петрівна, ну люди повинні знати, як ми живемо. <laughs> І що?
У мене день, всім доброго дня, у мене день просто по розписанню. До 3 працюю, півчаса лежу.
Зроблю тобі зауваження по розкладу, так що, друзі, в неї все по розкладу. Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам. Працюємо в цьому напрямку. Для Олексія Саєнко, поки не забув, хто має можливість, підтримайте нашого українського блогера товариша. У нас ще збір на два автомобіля. Відеозвернення вчора, сьогодні і, можливо, в цьому відео виставлю. Ну а на даний момент хочеться зняти невеличке відео для тих людей, кого цікавить інформація по дегідратору Древос. Дякуємо їм, дякуючи їм, він у нас є. І Леся Петрівна зробила ковбаску, зробила джерки, ну, джерок немає, і зробила грудка куряча, теж сушена.
Ну, жарок уже нема.
Ну, тобто як не хамончик, да.
Ну, вона в'ялена, да.
І після того, як ми витягли, хто дивився тоді відео, ми трішки там щось знімали, показували, як це все діло виглядає. Я розумію, що не кожен з вас може це все діло скуштувати на даний момент, тому що будемо це робити ми. І ми хочемо вам показати це все діло. А кого зацікава інформація по дегідратору, я оставлю в описі ссылочку. Для тих людей, хто кажуть, що Шелудько, ти також уже, як і всі, робиш рекламу. Ми дякуємо тим людям, які нам допомагають. І я думаю, що це не реклама, а це напрямок, бо за рекламу платять бабки. Так що Леся Петрівна зараз розвакуумовує, тому що тоді надо...
Так, після сушки ми його завакуумували на 3-4 доби. Ну, можна було вже відкривати вчора, скажу вам по правді, ми вчора з дівчатами не вдержались. І все-таки відкривали і пробували. <laughs> Тому ковбаска ось так виглядає, вона так доволі спресувалася.
Ну, можеш тако припідносити до цього, показати.
Щас я ж наріжу.
А я ще витягну. А там є надрізана, не, Леся, ця що?
Що?
Сиров'ял від Павла немає.
Ні, нема.
Ви що, з'їли його?
<laughs>
Так, мені телефонують, Леся Петрівна, хай проводь сама, і якщо що, можеш просто припідносити ближче тако до камери і показувати.
Так, ось так виглядає ковбаска, яку ми з вами тоді сушили.
Да, Сереж? Ще 2 секунди, бо я там.
Скажу чесно, пробували. Вчора пробували, діти пробувала я, тому що мені самій було цікаво, що воно вийшло, робилося все вперше. Ніби і цікаво, і страшно, і все водночас. Ну, реально смачно вийшло. Навіть, я скажу, навіть більше те, чим я очікую, що я очікувала. Ну, звісно, в цю ковбаску можна було б додати трошки більше жирнішого м'яса. Але я, як завжди, кожен жирок, кожну плівочку обрізаю <laughs> перед тим, як готую. Тому наступний раз просто буду знати. Звісно, її можна було б ще зразу, після того, як ми витягнули з дегідратора, можна було ще прокоптити в коптілці. Але я не стала цього робити. Ну, копчене в нас є гарячого копчення завжди і ковбаси, і м'ясо, і сало, і почеревина, там, і різні такі продукти. Тому от мені захотілося, щоб саме смак був ніби в'яленого. Ну, саме цього воно, так воно і вийшло, цього ми добилися. Тому можу сказати, що хто хоче такі речі робити, дуже просто і все можна, все виходить. Також ми завакуумували биток, балик. Тому що я теж з першого разу я якось так ніби трошки боялася, щоб його доготувати, і трошечки навіть і пересушила, але то взагалі ніякої ролі не грає.
Да, Сереж?
Балик він і повинен бути тугий, але він не пересушений все-таки. Він ось такий всерединці.
А попробувати можна? Давай, а ну. Це таке, як я люблю.
Да, дуже смачно.
Це свинина ж, да?
Ну, це балик свиний, да.
Реально класний.
Ну, я думаю, якби я його прикоптила, от, ну, для ковбаси, мабуть, би це був, можливо, плюс. Щоб був запах чи присмак копченого. А для балика ні. От мені балик би хотілося, щоб...
Ви знаєте, я ще не пробував ще ковбаску. Зараз я вам покажу.
Та я ж наче й показувала.
От так ковбаска виглядає. Сиров'ялина. Я таке діло дуже люблю. І реально це.
Вона називається як рапід. Бистрий такий сировял. Це так для кого, хто хоче це робити вдома і не купувати в магазині. Так, куряча філейка.
Ні, я що можу сказати?
Як ми її взагалі.
Магазинних ковбас взагалі не люблю.
Це були в мене такі маленькі слайси, але я таких склеїла. <laughs> Ну тут взагалі круто ріжеться, тому що філейку я витягнула трошки раніше, а от биток ще сушила. Тобто я можу тепер сказати точно, що таким шматочком битка можна сушити годин 24, не більше. Я просушила 26.
Так що, друзі, що я хочу сказати по цьому питанню. Ну, дивіться, ми багато людей, які критикуємо продукти харчування, які в магазині, але ж від нашої критики вони не поменшуються, тому що це торгівельні марки, вони працюють, і це додані місця, це податки, це їжа для людей.
Взагалі дуже смачно.
Але якщо у вас є така можливість, більш я кажу для тих людей, які тримають домашнє господарство, і для того, щоб бути самозайнятим, не просто вирощувати і віддавати живою вагою тих самих свиней, там бичків, баранів, можна займатися переробкою. І от Леся Петрівна для мене є як приклад, а для деяких людей мотиватором. А ті люди, які там розказують, що то да сьо, там ви робите собі рекламу, можливо, якби ми займалися цією продукцією, я б нормально мог би казати, так, можете замовляти, ось номер Лесі Петрівни, согласно живої очереді, хто вспів, той ну, отримав, хто ні, тому що це кількість обмежена. Да, є деякі люди, які отримують навіть підписники, тому що вони вже з Лесією Петрівною вже знайомі.
Да, тому що є у мене, да, такі, ну як знайомі, я не знаю людей, я просто в переписці, тому що дзвонять до мене одиниці, зачасту я не спілкуюсь по телефону, а відповідаю на Viber, якщо там щось запитують, це вже так в екстрених випадках я можу перетелефонувати або мені.
І,
Мені пишуть, от мені є такі, що ми тільки відзняли відео, що м'ясо тільки сушилось і ковбаса в дегідраторі, а мені вже написали, коли її можна придбати.
да, і люди займаються.
Але я всім писала, що я не знаю, тому що я робила це вперше, я не впевнена, мені потрібно спочатку самі спробувати. Якщо мені сподобається, тоді я відправлю. Ну, от тут я можу тепер уже сьогодні гордо відправити, тому що мені сподобалось.
Да, реально продукція класна, зараз я спробую щось, що в мене було на думці, трошки Леся Петрівна. Ну, в мене щось останнім часом думки в одному напрямку, тому що тільки що спілкувався з Артемом Добрим, йому я дякую. Я думаю, що не тільки я дякую, дякую багато-багато людей, і захисників, і моїх глядачів, які знають, що він безпосередньо завжди долучається, ми його ніколи не бачили, і багатьом-багатьом іншим. Також хотів би вклонитися перед усіма цими матерями, які не тільки тими матерями, які допомагають мені, матерями загиблих, але й перед усіма матерями, які живуть із цим в серці, як їм тяжко, як їм важко. І що б нам не говорили, ми будемо все робити для того, щоб, ну, по максимуму підтримати тих захисників. Чи той РЕБ, Чи твій автомобіль. Ну, це моя больна тематика, і воно якось пересікається з нашою продукцією, але я маю на увазі з нашою роботою, але я скажу одне, що не опускайте руки, працюйте, і те, що ви працюєте, ви можете щось переробити, продати, у вас буде більший заробіток, ви забезпечите свою сім'ю, по-перше, якісною продукцією, смачною. По-друге, не будете потім говорити, що там одна вода або туди якісь хімії напхали. Ну, а по-третє, ви зможете відщипнути від себе якийсь шматочок і передати комусь знайомим, друзям, які боронять нашу неньку Україну. Ну, а також буде якась копійка, ви зможете задонатити 10, 20, 50 чи 100 гривень. І це є великий внесок, немає різниці, чи це буде Шелудько, чи це буде Притула, чи там буде інший якийсь волонтери. Тобто я рахую отак. І ще в нас є така продукція, вона цікаво виглядає. Я ще не перепитав Павла, тому що до нього не телефонував. Це Павло із Львівської області, який також в період війни розпочав свою діяльність підприємницьку в переробці продукції, так сказати, тваринного походження, тобто м'яса. Та я думаю, то оболочка съедобна, це сиров'ял. І він мені показав, о, а вона всередині не сіра.
Ні.
Ух ти! А я щось так вона виглядає, ну не так, як, знаєш, от притягує. Я вам зараз покажу, не знаю, що це ковбаска. Якщо Паша дивишся, ми тобі дякуємо, ця ковбаска буде на лотах. Отак виглядає вона в розрізі. Це сиров'ял, ну на даний момент зараз забув, як воно правильно називається. От. Отакі, думаю, Пашка мені напише.
Це саме настояща сировялина ковбаса.
Це реально саме...
Але яке м'ясо використовувалось,
Ми не можемо определити.
ми не можемо знати, ну це треба запитати. Але це точно не свинина.
Але ж диви, є, ну, сальця.
Ну, можливо, там якийсь відсоток є. Але просто, ну, цікаве на смак м'ясо.
Це сиров'ял, не бистрий сиров'ял, як у Лесі Петрівни.
Ні, ці ковбаси робляться більше місяця.
Висушений добре. Я думаю, може і більше. Я думаю, Паша дивиться, Паша напише нам у Viber усю інформацію про цю продукцію. Я йому говорив, ви можете засняти відео, показати, розказати про цю продукцію і нашу платформу використати як для себе. Можливо, хтось хоче придбати його продукцію, вони відправляють по новій пошті і не тільки. А також вони дуже сильно допомагають Збройним силам України. У них постійно працюють автоклави. Деякі люди їх підтримують там продуктами харчування, де щось докуповують і роблять і каші, і бограчі, ото, що там, да?
Да.
О, тобто дуже цікаво. І мені дуже приємно, що завдяки YouTube каналу ми знайшли багато людей, які діляться на різному рівні, в різних ланках населення, в різних сферах, але думка в нас одна. Це перемога. Хтось каже, ти вже задовбав, а в мене одна мрія.
Повернути те, що було у нас раніше, і жити так, як ми жили раніше, щоб у нас було майбутнє. Але головне не опускати руки і не казати, навіщо це робити, ми не знаємо, що завтра буде. Бувши на Херсонщині, коли ти там їдеш, там доїжджаєш, там поруч там ідуть бої, ну, ти розумієш, що це Херсонська область, і поля вже сіються. Це, ну, не скажу, що близько там біля самого Херсону, тому що там, можливо, не можна це все діло робити, але дуже близько. Так що, друзі, ну, от така інформація. Я ще не попробував цю штучку від Лесі Петрівни, оце грудинка з бройлера. От, то Лесі Петрівна, ну, сирена заробила. От така ось курина грудочка. І якби я пив пиво, до пива клас.
Тобто тоді висновок, що все-таки дегідратор — це хороша штука.
Хороша штука.
Можна користуватися і багато чого придумувати, і робити в ньому також можна.
Реально, друзі, друзі, класно. Я як людина, яка не займається переробкою, але збоку біля своєї дружини, якій я вдячний за те, що вона в мене є, тому що вона є першим мотиватором, який тебе і пресує, щоб ти соплі не жував, і балує мене смаколиками і показує, що треба працювати далі. Є мрії, і я впевнений, що вони здійсняться. І зараз знову там говорили нас по вакууматорам. Ми не можемо вам порекомендувати вакууматор не із-за того, що нам його ніхто не подарував на обзор, на огляд. Ми їх купували дуже багато, деякі нам дарували, люди дарували, яких там хтось раніше займався, хтось просто купив і прислав, були там з Італії, нам, да, там прислали. Ну, вони це не є там професійні, не такі, як, наприклад, у Павла. От видно, що по Павловому там моща стоїть, але...
Ні, це той, який я тобі казала, який я хочу, щоб він вакууматор з звичайною плівкою.
Да? Класно, взагалі. І ця штука мені теж, от як чоловіку мені, от такий він, ну, вона похожа на магазинну якусь, да?
Ну.
Але
Але я тобі кажу, там або оленяти.
це приправи.
Ні, ні, це смак м'яса, Сереж, там приправи фактично ні.
Ну?
Це смак м'яса.
Я не буду вгадувати.
Ми також ту ковбаску там її чимало, ми повакуумуємо по дві штучки, да, і будемо.
Да, будемо економити.
Чи по три.
Побачимо, може ми просто там деяких лотів доложимо.
Ні, я буду просто, у мене такі пакети, сюди якраз чітко влазить дві, ну, тобто нормально буде.
Ще треба нам купити слайсера. Може там хто нас дивиться і виробляють слайсери.
Не треба мені ніякий слайс.
Ні, мені хочеться, щоб оцю ковбаску можна було нарізати, і ми просто б на лоти зробили б такі поддончики, як у цьому, тако розложили, наприклад, зробили б.
Люди самі собі дома наріжуть.
Так це було б, знаєш, скільки лотів?
Ото ще економний.
Конечно. Поки маю можливість, хоч наїмся, бо це зараз виключу телефон, все, вона сразу все забирає в холодильник. Я шуткую, конечно. Сейчас вам покажу Як Леся Петрівна вакуумірує, вона обично з ними лається, з тими вакууматорами. Ну, але це в нас касо.
Ні. У мене їх три, просто я не витягую всі, якщо не багато. І одне. Саме звичайний, не з дорогих.
У них просто була проблема, вони перегріваються і треба віддихнути, да? Ну, це буває там один, другий, третій, то тим, то тим.
А, ну да, так всі вакууматори, ну якщо вони не професійні, то в них час роботи там невеликий. Тобто треба відкривати, щоб відпочивав.
Ось, бачите, вже на вісах лежить, на вагах. Це в нас іде свинячий баличок. Річ не дешева, але дуже добра. Маю можливість, дякуючи Лесі Петрівні.
Я теж такі речі дуже люблю. У мене то просто буває часто купуєш в магазині, а воно таке вологе, таке вологе, ну, думаєш, ну, теоретично, як я вже розумію, як повинно воно виглядати, точно не так.
Ну, це так, як і джерки, да? Там кажуть, а, джерки там у вас дорого там, чи що там.
Да?
Ну, по-перше, ніхто їх не продає вам, бо в нас не спіють їх зробити, вже купляють. Але буває людина питає, а по чому ви продаєте джерки? От така, ого, а в магазині от стільки. Ну, йдіть у магазин і купуйте, все познається в порівнянні. Так що, друзі, Леся Петрівна працює. Вона просто зараз вже розфасовує від дозрівання, бо хтось скаже, на що його витягувати. І фасує на шматочки, які вже будуть їхати до деяких.
Та ну,
Ну, у нас вже всі підписники.
а для чого це потрібно було? Для того, щоб волога розподілилась рівномірно. Тобто, ну, воно ж присушене фактично, а для того, щоб воно трошки відійшло і різалось так, як воно ріжеться, для того ми його вакуумували. Оце називається і дозрівання.
Так що, друзі, якось так. О! Я зараз телефон виключу, ще вкроплю кусок ковбаси. І Леся Петрівна сьогодні працює також на коптілочці Древос. Поки безотказно, да? Поки все нормально, і Леся Петрівна
8 часов запустила і вже готово все.
вже зготова? Вже може.
Да, там тільки треба виключити димогенератор і цей, бо я ще трошки вечора.
Я понял.
Так уже все готово.
І потім вона включає вентилятор, воно охолоджується, і потім ми його знімаємо. Да? Поки ж не треба. Бо будуть руки жирні, да, там по рукам отак.
Ні, до вечора буде вісіть з вентилятором.
Да.
Ну, все одно треба, щоб воно вивітрилось.
Все, друзі, так що такий відосик. Ще збігаємо, подивимося одним оком в коптілку. Там нічого такого серйозного немає, ну, але та продукція, яка, наприклад, сало з передків, щоковинки, ушки.
Сало, м'ясо, щоковина, почеревина, ребро. Все там є.
Да. Да, так що зараз підемо глянемо.
<laughs>
Так що Лесі Петрівні дякуємо за те, що розказала і, можливо, когось змотивувала. Так що і відгук по дегідратору, да, приловчиться, да й можна працювати. А я побіг далі. Так, Леся Петрівна випускає джина. Хоп.
Ні, воно вже
Опачки. Опача, а? Смакота.
гаряче. Красиво.
Включу вентилятора.
От така красота. Скільки десь тут кілограм, Лесь Петрівна? Ну, трохи є, да? Кілограм 20 є.
Більше.
Більше? Ну.
Да, десь 28.
Ну, це в нас Біг 2 Pro, виходить. Вона типу на 50 кг, але все залежить від тої продукції, які шматки, які куски, наскільки вішати. Тобто, ну так. Отака вона, бачите, в робочому стані.
А я просто сама собі коригую, я вже до неї приловчилась, і я собі знаю, що якщо в мене, наприклад, тут аж різна продукція, да, от я вже знаю, що сало воно швидше готується, там щоковинки у мене, наприклад, проварені, вуха проварені. Я їх вже вішаю, тому що знаю, що біля тена там, тобто буде швидше готуватись. Тому я те м'ясо, яке довше готується по часу. Ну, тобто сама вже приловчилась до неї.
Да.
Я вже з нею можу з просоння.
І чим від.
<laughs> Хоча як спомню, як перші рази, господи, куди нажимати, що робити вообще?
Да. От нам. Каже, все, і не буду, і те, і все.
Не буду, на що воно мені нужно?
Ну, а я пиваю слесарем. І у цій коптілки, це стара коптілка, тут стоїть поддон. І нові коптілки йдуть там вже з цією штукою. Але нам більш подобається все-таки поддон.
У нас другої не було, то така нормальна.
Ні, ота у нас іде з порожньої коптили, там нема лотка, ми просто брали цього лотка і ставили туди. А там іде, типа, як уже типа, під каналізацію.
А, да.
Але там дирочка посередині, і стьок іде, треба під низ щось ставити.
А, там, мені здається, все, я витягнула, ось воно остине, тому що зараз не витягнеш, бо перелється.
Нам, да. Да. Потім жир захолов.
Воно остине, я все помила і на цьому все.
Ну.
Ну, чи я, чи бабушка.
Так що, друзі, бачите, попрощалися з Лесією Петрівною, а вона вже тут.
<laughs>
Так що виключає свого апарата, включає вентилятор, він охолоджується. І Шелудько, якщо все буде добре, вечором витягне.
Да, тільки мені, мабуть, треба ще затушити, тому що там, мабуть, ще жарку трохи є.
Зараз затушимо.
Ну, на всяк випадок я затушую, бо буває вентилятор включається і тоді
Да, бо воно тоді, да, коли воно в цю сторону подуло і може загоритися.
затушиш, да, Сереж?
Да. Зараз затушу. Так що, друзі, я на цьому завершую свій відосик. Всім дякую за підтримку, за довіру. Працюємо разом до перемоги. Всім пока-пока. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, баба Надя вам теж всім маха пока. <laughs> Вона сховалася. Все в квітнику, весна прийшла. Порядок.
Вже
Працюєте вже, так? Да?
Ну, а що ж
Надюха що? Помагає чи ні?
Хто, патрон?
Ні, ну патрон то понятно, Надюха.
Ні, щось вона цей год не хоче.
Не хоче?
Немає бідні коли. Все вона зайнята.
Так що Надежда Анатоліївна казав Назаренко, часник уже можете підгодовувати.
Каже сама. Да?
Да, селітрою десь грам, не пам'ятаю, там треба чи 200, чи 20 на квадратний метр. Наверно,
Хіба селітрою?
селітрою.
Не.
Ні, селітрою. Да, так що, бо я вчора його бачив, каже, ви там вже кажу, ні. Каже, передай тещі. Кажу, хорошо сделаю.
А я хотіла сказати, хтось обіщав на дерево, то що капать, щоб пропадало якусь чортовню. Я думала, що це він, а Леся каже, ні, це не він.
Ага, хорошо.
Я хотіла передати, щоб передали.
То другий передамо, він дивиться, він побачить.
Да?
Добренько, да.
Ото хай бабі передасть, щоб дерево там мені це.
Добренько. Все, друзі, будемо завершувати.
Хорошо, дякую. Завтра по.
Порозкидаємо.